Це, це було десь там в десяти кілометрах від того місцечка, де ми жили. Як знаєш, ми його називали «наше ранчо». <laughs> Тобто нас отуди вивезли, ми приїхали, а там е, ну, такий невеликий двоповерховий будинок.
Та. Ага.
На першому поверсі жили наші хазяїва. Вони дуже класні люди.
Португальці, так?
Да. Ми досі з ними спілкуємося, з всією сім'єю спілкуємося, вони неймовірні. І ми коли заїхали на це житло подивитися, там все, все було охайно, все було чистенько, але ми таки підіймаємось на цей другий поверх, а я розумію, в мене маленька дитина, а там сходи такі вниз, знаєш, як можна, як з гірки можна, шух.
Та. Та.
І я вже там представила, господи, щас моя дитина тут вибіже отак от. Але я, я дивлюсь і така думаю, і, і все? Оце.